Сьогодні 1 жовтня 2023 року. Їдемо до Лютона в аеропорт забирати Настю. Настя провела відпустку у Києві менше ніж один тиждень, і сьогодні вона повертається. Зараз зупинилися на спеціально відведених зупинках. Коли ми тут подорожуємо по Великобританії, ми маємо можливість зупинитися лише на спеціальних зупинках, як оця, наприклад. Ми з моторвею виїжджаємо і зупиняємось тут. Зараз зайдемо до Макдональдсу на каву. Зупинки завжди гарні, мені вони подобаються. Тут затишно, гарний туалет, потім різні магазини. І також Коста чи Starbucks, Макдональдс. Ми надаємо перевагу Макдональдсу. Може бути і душева. Це у Макдональдсі купили за 13 фунтів. Я так вважаю, в Україні це дешевше. Десь ну, більше 600 гривень, якщо на українські гроші за це все заплатили. Під'їжджаємо до аеропорту, і такий гарний вид.
In half You have reached.
Вона Настя прибула.
Hi, you okay?
Все, від'їжджаємо додому зараз. Все добре. Річард дуже задоволений подарунками з України і особливо вино. <laughs> І ще червона ікра.
Might have a glass of this later.
Да. Це то, що Річард дуже полюбляє. А червону ікру то вже потім всі разом будемо їсти. Вирішили заказати takeaway азіатський з креветками, з яловичиною і з качкою. А це нам дали як бонус. Ну, вже деяку частину з'їли.